Ну і варто додати, що російський диктатор хоч і погодився на енергетичне перемир'я, але виставив президенту США свої умови. Мовляв, для припинення вогню спершу слід зупинити мобілізацію в Україні повністю, скасувати іноземну військову допомогу Києву і припинити передачу йому розвідувальної інформації. І паралельно з цим Кремль цинічно зауважив, що Путін в бесіді з Трампом буцімто підтвердив відданість мирному вирішенню конфлікту в Україні. Ну а щоб підтвердити свої такі добрі, просто найдобріші наміри, господар Кремля повідомив американському президенту, що завтра, 19 березня, між російською і українською сторонами відбудеться обмін полоненими у форматі 175 на 175. Росія також передасть 23 тяжко поранених українських захисників, що в Кремлі назвали черговим жестом доброї волі. І хоча раніше російські джерела заявляли журналістам CNN, що розмова політиків нібито пройшла дуже добре, сказати напевне, чи була вона позитивною наразі доволі складно. Але цікаво те, що Дональд Трамп не вийшов на прес-конференцію, яку раніше анонсував Білий дім. Натомість обмежився коротким звітом, опублікованим його прес-секретаркою. І крім того, як зауважили у виданні «Вашингтон Пост», поки не ясно, чи прийме Україна скорочену пропозицію про припинення вогню, адже, на думку деяких експертів, припинення ударів по енергооб'єктах на цьому етапі війни може бути вигідним лише Росії.